Ну, що б здавалося слова, слова та голос більш нічого, а серце б'ється, оживає, як їх почує. дев'ятого березня ми відзначаємо день народження Тараса Шевченка. Тому ми вирішили дізнатися, як тростянчани знають його вірші.
Коло хати хрущі над вишнями гудуть.
Хрущі над вишнями гудуть.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть.
Хрущі над вишнями гудуть.
Хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть.
Хрущі над вишнями гудуть, але ми на поїзд спішимо.
Ну,
вибачте.
Минало, я пас ягнята за селом.
Минало, я пас ягнята за селом.
За клубом я теличок пас.
Минало, я пас ягняток за селом.
Я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені нічого було, мені так любо-любо стало, наче Бога.
Ой, Путіна на могилі.
То поховайте. Мене на могилі в Тростянці.
То поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Україні милій.
Дніпро широкий.
Дніпр широкий. І Ворскла в тому числі.
Дніпр широкий, сердито вітер завива.
З вами Бог? <laughs> Ні? Вам Бог помагає, за вас сила.
Вам Бог помагає.
Та не з москалями.
Та не з москалями, точно, точно.
Та не з москалями.
Та не з москалями.
А чи знаєте ви вірші Шевченка?